Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. Сьогодні наша тема таймер-лічильник один, шістнадцятирозрядний. Отже, трошки розбираємося з його, починаємо розбиратися з його внутрішньою структурою. Заходимо в документацію, бачимо, що нам написано Timer Counter один, шістнадцять біт. Програмований, і тут перелічені його можливості, його режими роботи. Дійсно шістнадцятибітний дизайн написано, навіть дозволяє шістнадцятибітне керування шин, два незалежні входи для режиму порівняння, буферизація виходу регістрів порівняння, один вхід захвату, блокування там, завад на вході захвату, Input Capture Noise Cancel Out, тобто буде там фільтр стоїть, автоматичне перезавантаження в режимі <clears throat> порівняння і так далі. Тобто тут багато в нього режимів. Відповідно, за один раз ми з вами всі не розглянемо, будемо поступово розбиратися. Він складніший у порівнянні з восьмибітним Timer Counter нуль, але функції схожі. Отже, йдемо далі. Є у нас отака структура, блок-діаграма так звана. Бачимо тут декілька регістрів, вони з'єднані шиною даних, тобто можуть обмінюватися інформацією між собою через шину даних. Також є внутрішні якісь блоки, там далі будемо розбиратися. І ця діаграма, вона саме надає можливість зрозуміти, як це все може взаємодіяти між собою. Отже, щоб зрозуміти, як використовувати таймер-лічильник, треба з цією діаграмою попрацювати. Перш за все, нас цікавить оцей регістр, який називається T C N T один. Ну, тут написано T C N T N, тому що це діаграма така універсальна для всіх лічильників, а їх може бути в різних контролерах різна кількість. Це в тому контролері, який ми з вами використовуємо для експериментів, більшою частиною це ATtiny двадцять три тринадцять, то там всього-навсього два.
Timer counter нуль та timer counter один. Отже, але можуть бути інші контролери, їх там може бути більше, три, чотири. <clears throat> А діаграма буде така сама. Отже, нас цікавить оцей регістр T C N T один, Timer Counter один. І з ним ми будемо сьогодні проводити експеримент. Що ми про нього можемо далі прочитати? Ну, ми можемо прочитати, що в нього є так звані, оце називається definitions, тобто далі по тексту там будуть розглядатися такі можливі стани: Bottom, max and top. Bottom — це коли таймер набуває числа нуль, да? Ну, тобто всі розряди встановлюються в нуль. Це називається bottom, тобто це нуль. Max — це коли таймер набуває стану всі розряди в одиницях. F F F — це шістнадцяткове, всі розряди в одиницях, якщо перевести в десяткову, це буде шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Можете перевірити. Далі топ. Топ — це коли він стає рівним максимальному значенню, і оце використовується, а максимальне значення може бути записано в відповідних регістрах, ви бачите, да? сто значення може бути, або можуть бути там фіксовані в залежності, ну, тобто це вже спеціальний режим роботи. Нас зараз цікавить саме оцей bottom max. Це нормальний режим роботи лічильника, який працює на рахуванні від нуля до максимального, а потім автоматично переходить знов в нуль і починає рахувати спочатку. Саме такі лічильники ми з вами розглядали, коли розглядали лічильники взагалі. Лічильники імпульсів в схемотехніці у нас була тема. Повертайтеся туди, дивіться, згадуйте. Отже, шістнадцятибітний регістр ми бачимо, да? Byte accessed, тобто, ну, тут вже у нас є інформація про те, як з нього читати і як в нього записувати дані. Шина даних восьмирозрядна, тому читається він байтами. Ну, це для програмістів важливо. Нам важливо інше, що тут у нас є приклади нижче. І в прикладах показано, що якби ми писали код асемблером, то нас треба було б саме читати вісім вісім розрядів старшого, вісім розрядів молодшого. Бо T C N T регістр, він поділяється на high and low part, тобто верхню і нижню частину. По вісім розрядів можна прочитати і записати. Але якщо ми використовуємо мову C, а ми саме використовуємо мову C, то тут нам показують, що можна напряму записувати, треба тільки визначити unsigned int, змінну, в яку ми будемо це записувати. Тобто нам треба відповідно шістнадцятирозрядна змінна, і тоді ми можемо за одну операцію записати значення. Тут показано шістнадцяткове значення. І потім <coughs> прочитати це значення відповідну зміну. Отже, зараз ми такий проведемо експеримент. Є у мене такий код. Далі ми його розберемо і запустимо, подивимося, як він буде працювати. Дивимося, яку модель створив я в Proteus. Дивіться, є у нас мікроконтролер, індикатор семисегментний, багаторозрядний. Саме використання цього індикатору, воно нам певну проблему створить, але треба розбиратися з цим теж. Є у нас кнопочка, ну це reset, тому що підключено до лінії А вісім, шина тут, бачите, нумерована. Є кнопочка додаткова, яка буде запускати нам і зупиняти роботу таймера, і індикатор, який буде показувати нам, що робота відбувається саме. Все дуже просто. Запускаємо це. От, пішло воно нам рахувати. Бачите, що індикатор у нас чотирирозрядний, але для того, щоб ми могли спостерігати всі чотири розряди, нам треба перемикати секції індикації і висвітлювати там необхідні значення. От відбувається у нас рахування. Вже, поки я розмовляв, дорахувало до один і три. Це шістнадцяткові числа. Натиснемо, от зупинимо, вже один і шість. Зараз робота призупинена. Пускаємо кнопку, поїхав рахувати далі. І так, якщо я не буду нічого робити, він буде мені рахувати все більше, більше, більше. І можна дочекатися, коли він порахує всі F будуть. Тобто максимальне число чотири F, як ми вже бачили, це буде топ. Чи як він там? Максимум, да? Максимум. Ну, якщо я натисну тут Reset, то все почнеться спочатку. Звичайно, бо контролер перезавантажився, запустив програму знову. Не використовую я тут поки що переривання, бо ми з вами ще про переривання не знаємо, але далі буде ще розмова про те, як далі рухатися до роботи таймера з перериванням. Отже, така у нас модель. Дивимося. Індикація і все інше. Зупиняємо її і дивимось код. Що у нас в коді є? Ну, перш за все, мені треба було відображати якось ці Цифри шістнадцяткові. шістнадцяткові цифри на індикаторі треба відображати. Для цього створив масив. Ми про це вже говорили. Була у нас лекція про роботу з цими семисегментними індикаторами. Отже, звідти можна подивитися. Далі буде відео. Під, під відео буде посилання на той урок. Можна буде докладніше побачити, що там відбувається. Це масив саме кодів, які надсилаються шиною на індикатор і, відповідно, відображаються ці символи. Основна функція main – налаштування порту B, де у нас підключені кнопка одна, світлодіодний індикатор, та там, там же знаходиться шина керування цими індикаторами, бо чотири розряди треба перемикати послідовно, і ми будемо там це робити. Порт D всі лінії виходи, і це саме куди відправляються ці коди, які будуть на індикаторах відображатися. Це налаштування порту. T C N T один, оцей регістр лічильника, він на початку дорівнює нулю. Далі у нас починається нескінченний цикл. Він не дуже такий ефективний, бо все зроблено просто послідовно, для того, щоб вам легше було розібратися, як це працює. Отже, якщо кнопка відпущена, то відбувається рахування, перемикання порту, де підключений світлодіод, який сигналізує про те, що <coughs> подія відбулася, і збільшується на одиницю значення цього регістра T C N T один. І далі ми вже тут величезні повторювані, трошки повторювані дії, тому що це саме індикація режиму роботи на індикаторі. Треба взяти буферну змінну, от вона буферна змінна, заносимо туди початкове чи значення, поточне значення лічильника нашого T C N T один, а потім залишаємо лише наймолодші чотири байти, чотири біти, sorry. Чи наймолодші чотири біти. Тобто маскою обнулюємо всі, крім наймолодших чотирьох. За цим номером отримуємо на порті відповідний код з таблиці кодів і вмикаємо лінію керування, яка саме потрібна нам підключити перший індикатор на нашій панелі індикаційній. Чекаємо двадцять п'ять мілісекунд і вимикаємо цю лінію, тому що нам вже треба перейти для, до наступного числа. Знов беремо з лічильника значення, але тепер обнулюємо всі, крім наступних чотирьох бітів. Тобто наступне значення чотири біти, які там у нас є, щоб показати на другому індикаторі. Зсуваємо їх на чотири розряди вправо.
Знову отримуємо код, вмикаємо відповідну лінію, робимо затримку, вимикаємо лінію. І так далі. Третій напівбайт. <coughs> Для нього зсув на вісім розрядів вправо. Так само четвертий напівбайт, для нього зсув на дванадцять кроків вправо, щоб воно залишалося в молодших розрядах цієї буферної змінної, за якою ми будемо саме отримувати код, який буде визначатися на відповідному індикаторі. Отже, робота така, що послідовно перемикається, і ви це бачили на моделі, це показує. Ще раз дивимося, як це працює. От вони засвічуються послідовно, саме перемикаються індикатори. Ви бачимо, що тут лінії перемикаються. Керування йде нулем, тому що це індикатор, який зі спільним катодом. Він підключається з порту і сюди стікає струм, тому нуль підключається на землю і тоді засвічується потрібний індикатор. Вже три шість, три сім і так далі. Отже, така у нас є робота. Ще раз дивимось код. Все просто. Послідовно виконується, нескінчений цикл. Що нас чекає далі? Далі нас чекає робота з перериваннями за таймером. А для цього у нас приклад є теж, що треба дуже ретельно працювати з збереженням стану переривання. І от приклад документації нам саме показує, що треба записувати стан регістру станів. S R E G – це регістр стану. Там є біти, які саме вказують, які переривання треба використовувати, які ні. Є спеціальна зміна unsigned char S R E G, яка дозволяє це робити. І коли працюємо з таймером, треба призупиняти роботу переривання. Отже, там у нас є функція Disable Interrupt, тобто зупинити переривання, прочитати значення, а потім відновити умови переривання. Це у нас в режимі читання. В режимі запису такий самий приклад, все те ж саме. Тобто, коли ми хочемо перенести в таймер потрібне нам значення, нам треба теж зупинити переривання, прочитати, потім відновити умову роботи контролера з поточним включенням локальних переривань. Ну, така рекомендація від розробника контролера.
Тому краще її дотримуватися, бо ці люди по-справжньому знають, як воно повинно працювати. От для цього саме я рекомендую вам переглядати документацію і вивчати документацію, тому що розробник, він надає інформацію про те, як треба використовувати той чи інший пристрій. Дійсно, вона англійською мовою, десь щось там незручно, краще було б, якби все було українською мовою, але хто ж нам перекладе, якщо не ми самі. Американська компанія робить документацію для себе, <clears throat> тому англійською мовою. Так що не треба там казати, що воно не зрозуміло. У вас є зараз перекладачі, Google там і все інше, і взагалі навіть скріншоти перекладає, я знаю, бо вчителі англійської мови скаржаться, що дітей навчити важко, бо штучний інтелект їм заважає вчитися. Але ж, якщо ви вмієте це використовувати, то це значить, може, вже й не треба вчитися, треба просто навчитися використовувати цей штучний інтелект собі на користь. Так, що далі? Далі ми бачимо, тут є ще блок, звідки можуть надходити тактові імпульси. І це ми не використовували, тому що просто примусово нарощувало значення цього регістру T C N T. Як бачите, тут навіть показано, що він складається з двох частин. Є старша, є молодша частина, і при цьому старша частина буферизована, є темп, так званий, ну, буферний регістр восьмибітний, куди записується значення старшої частини. Але це, ще раз кажу, якби ми писали з вами асемблером, це треба було б дуже сильно контролювати. Мова C в своїх бібліотеках, мабуть, це все забезпечує, тому навіть в документації показано, що можна робити простіше. Так і робимо. <coughs> Так, оце на сьогодні все. Проводьте експеримент, спробуйте повторити цю модель, що він тут мені вже нарахував. один, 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 два, один, два, один, один, два, три. Тобто підрахунок продовжується. Ну, скільки буде часу на те, щоб він підрахував там до максимального числа, це можна порахувати, з якою частотою він тут перемикається, але не буду я цього робити, якщо вам цікаво, зробіть самостійно. Можете спробувати оптимізувати код. Зараз повернемося до коду, де він є. <coughs> Отут. Тут можна оптимізувати, тобто тут багато дій, які повторюються, але для того, щоб зробити менше, треба якийсь цикл хитруватий зробити. І це вже вам для власних експериментів спробуйте зробити цей хитруватий цикл, або спробуйте спитати чат джі пі ті, нехай він вам зробить оптимізацію цього коду. Може, він навіть тут вам буде на допомогу. Я такого не робив. Знаю, що можна і так розв'язувати проблеми, але вчіться це робити самостійно. Отже, побачимося наступного разу. Дякую за увагу. Насправді я все зробив самостійно, звичайно, але я знаю, що люди інколи не дивляться до кінця. Отже, спросив я чат джі пі ті, як мені це оптимізувати. Він мені написав отакий код. Ну, тут трошки я не змінив цю змінну U I N T вісім T, це те, що ми називаємо unsigned char. Всі інші я змінив. Він написав навіть мені тут коментарі, як відбувається перемикання там і все інше. Ну, але тут вже треба трошки розуміти, щоб побачити, що він просто сховав мені це в циклі від нуля до чотирьох, тому що в мене чотири індикатори. І зараз дивимось, і воно так само працює. Запускаємо. От воно теж рахує. Все залишилось незмінно. Отже, використовуйте штучний інтелект для оптимізації коду. Він навіть пропонував мені все написати від початку до кінця. Але ми працюємо тут з вами в навчальному закладі, тому треба вас вчити, а не просто вчити тому, як використовувати штучний інтелект. Тому про англійську мову це була така шутка. Да? А взагалі краще розуміти самому, бо не завжди штучний інтелект з нами поряд. Але як воно далі буде, не знаємо. Отже, тепер точно все. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу з іншою темою.